Створити свій віночок на Івана Купала, однак не сплести його з живих квітів, а шити з тканини. Таку новинку для своєї колекції придумала Марія Костельна. І для цього запросила на майстер-клас дітей. Дизайнерка працює над цією ідеєю вже другий місяць. Вирішила, що поєднає у колекції традицію зі сучасністю. Так віночок народиться з шовку та бавовни. Допомагає навчати цього дітлахів дизайнер аксесуарів Олександра.
Ми будемо робити ось такий віночок. Він буде на стрічці, тобто його можна буде одягати на голову, ось таким чином, або на пояс.
Так діти не лише навчаться працювати з голкою та ниткою, але й доторкнуться до народної традиції. Адже у місті ані вогнища купальського не бачили, ані сонця вранішнього не зустрічали.
Дівчата плетуть вінки, кидають її на воду, потім
Кидають на воду. З другого кінця ловлять їх хлопці.
та, і кому який вінок випаде.
Да. Так.
Свої вінки будете кидати в воду?
У Львові нема де кидати.
Однак таки кидатимуть ось ці в ніч з п'ятниці на суботу в Раковці, що поблизу Львова.
Це віночок з нарцисів. <laughs> Стилізовані нарциси. Ось це віночок з таких квіточок, як Матей мачуха. От це жовтенькі квітки, вже як диванчики такі. Ну, це такі традиційні, не знаю, квіти фантазійні, не можу назвати їх в природі.
До віночків Марія Костельна готує нову колекцію суконь. Вони будуть схожі на довгі сорочки, в яких колись дівчата стрибали через вогнище, з прямим силуетом та сонячними відтінками.
На сукнях ще буде вишивка хрестиком ручна традиційна. Вона зараз використовується дуже актуально в Європі.
Окрім показу, в Раковці влаштують нічне дійство з вогнищем, наїдками та звичаями. А опісля можна буде і сукні придбати. Однак за скільки – не говорять.
Ой, я не знаю.
Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.